Який кризис в Україні?
А як вам казати? Ну, ви знаєте, яке в нас становище. У нас мало грошей. Ну, айбо сидить у нас такый один президент, Порох, ну, Порошенко. Айбо всі на нього кличуть Порох, бо куй звіє ним, та й не його, так як Януковича, втікне. Грошей тулько краде, цілі сундукы, не знаю, куды їх пряче. Ну, кудись май далі од нашої республікы. Так, далі, а што я вам... Видите, ще в нас такый зубастик старый такый, може, знаєте, такого мало дебільно на голову. Як бы вам казати, сверблять їх рукы, не мають рукы, дуже много накрали. Як такі чимойданы, не, як вам казати, рукы їх сверблять, грошей накрали, што вони можуть робити? Сидять, сплять на туй Верховній Раді, сплять, такі, якбы дома не мали бы то постілі, сплять там, лежать, та што їм ж робити? Коротше, сиджу я з мамков, з няньком, з братиком та й сестричков. Та дивимося мы телевізор, ну, пак так, як обычно, увечері ТСН показує. Ну, та й то, што вони ся начали бити, тот го куй узяв за яєчницю, куй го потяг. Я думаю, господи, ж кобы м ся в нього устало <clears throat> яєчка, бо лишив бы ся, може, і без діточок, може бы він хотів дітиночку завести, айбо кого знає, ци в нього ся лишили яєчниці ще там. Вывів його, ну, на мою вірсю, так як корову за лан, та його потяг, йой, Господи мой, помилуй.
Що ви зробили, якби ви були президентом України?
Ну, спочатку я би зробив Закарпаття, тому що в Закарпатті гарні краєвиди. Закарпаття все пропускає, тому що не знаю чому, не хватає все зробити коштів на дороги. Я б спочатку зробив сплошну. Зробив би я до, ну, все Закарпаття, тому що я дуже люблю Закарпаття. В Закарпатті така гарна і красива природа, гарні звірі. Один мінус: сруть корови на полю. Люблю ходити на гриби. Ну, і ще один у нас мінус такый є, що мусору у нас много. Ну, як би вам казати, ну, не мусору, а мы називаємо міліцісту мусору. А міліцісты то по-нашому міліціонеры, то ГАІ. Я бы ще хотів у Раді поміняти маленько, там маленько такый конфлікт. Ну, там дуже много такых, што крадуть гроші. Я бы там усіх зачистив. Так бы їх было, такых бы файненькых, такых бы файных, што ні один бы копійку одну бы не крали. Бо того, што я бы їм паприкы поламав сивойкы. Ну, ще хотів, щоб був мир на Донбасі, тому що там гибнуть невинні люди, які просто <clears throat> ні в чому не винуваті. Просто началось Януковича, тому що він зробив спочатку Майдан, потім почалася війна, він втік, забрав від нас дуже много грошей, остався в боргу в Росії. І він дуже нехороший чоловік, чесно говоря. Новых встреч, вийдуть скоро нові серії. І все, давайте, пока.
Друге запитання. Чому наші депутати такі нездержані і <laughs> зриваються на публіці?
Ти начав, ну нормально починав. Он честь собі то ти є забрав.
Не, ти давай.
Нормально.
Ну, що?
Чому наші депутати такі нестерпні?